Алло. Алло. Та сама да. цель? Да, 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 Хлопцы в укрытиях, вы в укрытиях. Плюс. Працюємо на МК-19, хороша, досить себе нормально показала. Застосовується в основному для ураження живої цілі, тобто коли є якесь скупчення військовослужбовців, то ми можемо розігнати ту толпу. Працює на велику відстань, Ну, так, відносно, до 2000 метрів вільно можна стріляти. Розкажи, як вам тут живеться? Ну, в цілому непогано. Ми звикли себе один до одного відносимося з повагою. Ну, як коли. Буває, теж друкуємо, звісно, без цього ніяк, то так можна з глузу з'їхати. Нормально, в цілому. Важко було перші дні. Тобто ти не знаєш, як себе вести і чуєш постріл. Зразу у бліндаж, ну потім привикаєш, вже слух у тебе стає чуткішим. Ти вже починаєш чути, хто відкий постріл, чи це був приход, чи це відход. Також вже з часом починаєш помічати, з чого це був здійснений постріл, тобто чи саміномет, чи це танк. Так то людина привикає до, до всього до будь чого до всіх умов, до, щоб там не трапилось. То, що процес. Новітні технології. Чому ти зараз на сході? Треба захищати, треба, бо вже немає кому бути тут, а і хлопців треба міняти, бо хлопці теж хочуть відпочити, які вже тут довго сидять. І треба захищати Україну. Треба щось хоч щось робити для цього. Тут в нашій професії мріяти не можна. На даний момент до додому. Живим.